Я хочу сказати, що волонтерство – це зло, насправді. Тому що це костиль, котрий ми підставляємо армії, а на костилях багато не зробиш. Але ми його повинні підставляти так, як наша держава не хоче працювати. Але волонтерство – це велике добро. Для нас самих, тому що ми робимо це, щоб не поїхати кукухою. Тому що ми вважаємо, що раз ми не можемо воювати, значить ми потрібні тут в тилу. І ми робимо цей тил надійним. Волонтерство – це добро, тому що хлопці і дівчата, котрі воюють, вони розуміють, що вони можуть повернутися, звернутися до будь-кого із нас, і ми допоможемо. Навіть якщо ми не можемо купити щось таке там, ну, я не знаю, за 100-500 тисяч, але ми можемо просто сказати, ми вас любимо, ми вас шануємо, ми з вами, і ви можете на нас розраховувати. І тому волонтерство – це добро. І знову ж, я згадую 16-й рік, 16-й, 17-й, в 17-му ми, по-моєму, востаннє були вже на Сході, і ми їздили з концертом, Наталка Вишневська з нами їхала, Олег Галдаковський, ми везли з собою концерт, ми везли з собою смаколики, ми везли гарний настрій. І я пам'ятаю, як хлопці такі були горді, вони нас водили в склад, показували, яке у них зараз харчування, це 79-ка, з них почалася реформа харчування в армії. І ми вже перестали і сіточки плести, ми вже перестали, тобто ми їздили в своє задоволення іноді провідати хлопців на схід. А потім в 20-му ми знову почали плести сітки. Ми знову почали запитувати, що вам потрібно. Ми знову почали збирати гроші на допомогу. А 22-й це взагалі треш. І ми насправді багато чого не знаємо. І навіть якщо ми кожен день спілкуємося з військовими, ми тут, вважайте, що на передовій, да? І навіть якщо кожен день ми спілкуємося то з тим, то з тим хлопцем, від кожного чуємо різне. А вони теж не все знають і не все бачать, правда же? Тому, будучи оптимістом, ну не настільки, оптиміст-реаліст, скажімо так, я знаю, що буде нелегко, я знаю, що буде ще тяжче, я знаю, що будуть такі хвилини, що захочеться опустити руки. Так от, коли хочеться опустити руки, завжди думайте про тих, за кого ви взяли відповідальність. А зараз ми особисто взяли відповідальність за тих, хто воює. Вони пішли за нас воювати, ми взяли відповідальність за допомогу їм.
Їм так легше, коли вони знають, що ми є. І це, мабуть, головніше в нашій волонтерській роботі. А те, що є такі навіжені, як наші шалені бджілки, котрі кажуть тільки до перемоги і вперед, і таких багато в Україні, і слава Богу, то це ж плюс, насправді. Це означає, що тил такий надійний. Да? Тому, сонечки мої, впираємося, пхнемо вперед, як би не було тяжко.